Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Як ви бачите, літій залізофосфатний акумулятор від фірми WattCycle. Це в нас на двадцять чотири вольта, сто ампер годин і двісті п'ятдесят шість ватт годин. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку відео хочу перейти до ціни, потім я вам покажу на телефоні. Ціна такого акумулятора зараз на даний час, коли я знімаю відео, шістнадцять тисяч гривень. Це непогано з такими характеристиками. А чи є ці характеристики, чи реально він видає, ми сьогодні це все відео перевіримо. Давайте перейдемо до комплектації. Поза кадром я цей акумулятор розпакував, тому що коробка досить велика, вона мені якраз <laughs> на стіл влазить. Комплектація в нас мануал, в нас такий пакетик з всіма болтами. В нас їх навіть є в комплекті чотири, є заглушечки, все по стандарту. Заглушки на акумуляторі є. Бачите, пластикові є. Давайте ми заглянемо в мануал, що там е, пишуть по характеристиках і так далі. Потім перейдемо, звичайно, на сайт. На сайті все по українській мові, почитаємо детально характеристики, ну і приступимо до тестування. Дивіться, так, з самого початку, що в нас тут є. Акумулятор, як ви бачите, є двадцять чотири вольта п'ятдесят ампер в них, в них є сто ампер і двадцять чотири вольта в них також є е, двісті ампер. Непогано. Далі. Тут у нас графіки, тут у нас підключення. Хто не знає, не вміє, як підключати. Мені це сподобалося, що, до речі, вони тут все гарно розмалювали. Дивіться, сонячні панелі, у нас ем пе пе те-контролер, у нас акумулятор, живлення, інвертор, і тут вже ви під-, підключаєте, що ви хочете. Тут у нас, як ви бачите, різноманітні захисти по високій, по низькій напрузі і так далі, по бе ем ес. Так, далі, що в нас пише? Номінальний у нас двадцять п'ять і шість вольта. Тут у нас прописано, що доставляється при зарядженому двадцять п'ять і шість вольта, тобто номінальному, то є п'ятдесят відсотків. Цикл життя в нас пише шість тисяч циклів, після шести тисяч циклів е, акумулятор падає в вісімдесят сох. Ну, якось так це все розписано. Зараз ще глянемо на сайті. Як ви бачите, все чітко, гарно розписано. Також тут розмальовані з'єднання. Як ви бачите, максимально такими акумуляторами ви можете з'єднати збірочку два ес чотири пе. Ось так це все виглядає. Ну, блін, гарно, класно, мануал зроблений, розмальовано, тут питань нема. Добре, давайте ми перейдемо на сайт, я вам покажу ціну. Кажу, ціна на даний час, коли я знімаю. Ось їх офіційний сайт. Як ви бачите, в них є дванадцять вольт сто ампер. Ну, він якийсь дуже маленький виглядає, реально, дуже компактний. дев'ять вісімсот. Що ще в них? Ось, як ви бачите, розпродажі є по сім тисяч, по дев'ять. Коротше, акумуляторів досить багато. Давайте ми глянемо. А ну, а що це в нас? Ось, двадцять чотири ампера. Ось ці от зараз на даний час на розпродажі. Дивіться, цей наш акумулятор. Е, компактність у нас розміри чотириста вісімдесят три, двісті сорок на сто сімдесят міліметрів. Вага в нас дев'ятнадцять цілих чотири кілограми.
Безпечно, захист від низької температури, преміум елементи. О, оце мені подобається. Виробник пише, які тут елементи. Я там в там тих акумуляторах, що робив огляд, постійно шукаю, що за елементи і так далі. Елементи в нас преміум, ЕВА класу А плюс, літій залізофосфатні. Непогано, довговічні п'ять тисяч п'ятнадцять тисяч циклів глибокого розряду. Надійний вбудований сто амперний Б М С і так далі. Масштаби, ай пі шістдесят п'ять, сертифікати. Непогано. Мені вже подобається, що виробник пише, які тут елементи стоять. От це класно. Хоча ми сьогодні його розріжемо, я вам покажу, які елементи, подивимось на Б М С, на провода, чи все якісно, гарно зроблено. Добре, гортаємо нижче, розширення електроенергії для дому, для відпочинку, на будинок, для сонячної панелі. Штука шикарна, реально. Добре, ну що, е, що я вам скажу? Давайте ми його кинемо на тест. Зараз я його поставлю до заряджу до кінця, поставлю його на тест, буду розряджати його струмом нуль два С по стандарту, це в нас двадцять ампер. І, звичайно, подивимось по ємності, чи він видасть дві тисячі п'ятсот шістдесят ват годин. Я вам скажу, якщо тут стоїть ЕВА, значить має видати сто відсотків. Так що погнали до тесту, включуся, коли тест пройде. Так, друзі, тест у нас пройшов. Залишав я цей акумулятор на ніч, на розряд. От я тільки прийшов в майстерню. Дивіться, що видав цей нам акумулятор. дві тисячі шістсот двадцять сім ват годин. Це більше заявлено, набагато більше, ніж заявлено, я вам серйозно кажу. Дивіться, розряджав я його струмом двадцять ампер. Як ви бачили, я тільки що виключив. Зараз вам показую дві тисячі шістсот двадцять сім ват годин. Виробник заявив, що тут дві тисячі п'ятсот шістдесят, ну це приблизно шістдесят ват на шістдесят ват більше видав цей акумулятор. Ну це супер результат, реально. А тепер до чого ми приступимо? Звичайно, його розпиляємо, подивимося, як там все зроблено, чи якісно і так далі. Беру я реноватор, зараз акуратненько розпилюємо по кругу і заглянемо всередину. Погнали!
Що ж, друзі, ось так я його розрізав. Хотів я вам його витягнути, але мені не вийшло. Місця тут зовсім немає, я повитягував оці прокладки, але залізти сюди я не годен ніяк. Я вже і пластинами такими загнув, <clears throat> коротше, хотів витягнути. Ніяк. Тут в нас внизу повністю е, скотч, і то хороший скотч двохсторонній. Вони його так ложать, я якщо перехиляю сюди, мені впирається сюди. Я тут відірвав, а тут я вперся. Все, ніяк. Якщо його розбирати, то треба буде розпилювати. Я вже і грів феном знизу, повірте, я вже все пробував. Коротше, ніяк. Я боявся пошкодити БМС-ку і акумулятори зачепити, тому що зачіпав я тільки по кутах. Тут у нас стоять кутники. Давайте я вам покажу, як всередині все зроблено. Оці от штуки позабираємо. Давайте акуратненько так. І оцю приклеїли. Добре. І оцю заберемо. Так, є. Дивіться. По дротах шикарно, питань нема. А В Г сім вроді я бачив, чи шість, навіть шість це з запасом. сто ампер вони витримують спокійно. Також тут, як ви бачите, на мінусі це в нас А В Г дев'ять, вісім, А В Г вісім, раз, два, два дрота. І от сюди з БМС-ки виходить також А В Г вісім, це в нас два дрота на плюс. БМС-ка стандартна всіх, я не знаю, це, мені здається, всі виробники беруть в одному місці ці БМС-ки. Вона хороша, подобається тим, що вона велика, тепловідвід буде. Бачите, оце в нас тепловідвід. Все гарно, якісно зроблено. По акумуляторах EVA сто п'ять вони написали, вони хоч написали, бо тому що я до них не добрався, я б не знав, що за акуми. Але виробник класно зробив, що описав, які акумулятори стоять. Тут сто п'ять стоять сто відсотків. Дивіться, все гарно зроблено, заізольовано. Давайте ми тепер заміряємо опір. Термодатчики також присутні. Ось тут, бачите, є все супер. Опір заміряємо. Я хотів кожного елемента заміряти опір. Ну, ще раз повторюсь, мені не вийшло. Будемо замірювати ю ар ел, тому що я фнірськом там не підлізу, там щупи досить довгі. ю ар ел, вона приблизно нормально міряє, ми будемо знати. Давайте минемо, як то кажуть, БМС-ку, чому я взяв, і е, міряємо на самих контактах.
Так, я думаю, ось так вам буде добре видно. Міряю на самих контактах. Ось тут контакт і ось тут контакт. Заміряємо. Е, в нас акумулятор двадцять сім вольт і опір в нас три міліома. Це дуже хороший опір. Реально три міліома. А ну чекайте секундочку. три міліома розділити на вісім. Зараз ми подивимось, що там у нас виходить. Скільки кожна комірка має. Але тут потрібно ще вчитувати, що оці пластини перемички, вони також мають свій опір. Так, три, три крапка нуль розділити на вісім. Дорівнює. Це в нас по нуль тридцять сім. Але потрібно вщитувати, кажу, ще пластини. Давайте ми зробимо ще правильніше. Я ось так розверну, щоб вам було видно. Добре. Ми заміряємо на самих контактах. Я зараз візьму ось тут, оцих два акумулятора заміряю. Приставляємо. Це в нас плюс. Дивимось, що там у нас виходить. Опір нуль, нуль сімдесят два. нуль, ну, та щось воно, щось погано я приставив. А ну ще раз. Коротше, нуль сімдесят, шістдесят дев'ять, нуль сімдесят. А тепер ділимо на два акумулятора. Але ще кажу, пластини треба відмінусувати. Так, це в нас калькулятор. нуль крапка сім розділити на два. Дорівнює. Це в нас виходить тридцять п'ять міліом. А ще забрати пластини, бо тому що в нас тут головна пластина. І тоді в нас опір буде десь тут двадцять п'ять двадцять шість в тому районі. Це сто відсотків, бо тому що в евах такий опір має бути. двадцять шість двадцять п'ять міліом, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Тут так і є, це сто відсотків, тому що я кажу, пластини товсті, і кожна така пластина має також свій опір, і це треба вщитувати. Ну, але що я вам скажу по опору? Я міряю опір, рахую. Е, ви самі все бачили по ємності, скільки видав цей акумулятор. На шістдесят ватт більше. Давайте ми підсумуємо, що вам в загальному сказати. Саме перше, ще раз повторюсь, я здивований, що він видав більше заявленого на шістдесят ватт. Це плюс копілку цьому акумуляторі. Зроблено гарно, добре. Виробник вказав, які елементи поставив. Це також плюс виробнику. Ціна. Ну, ви самі все бачили, ціна шістнадцять тисяч, це нормально. Зараз такий час, як ви бачите, треба ловити момент. О, в такий час потрібно купляти такі літій залізофосфатні акумулятори, тому що ціни дуже низькі. Це не в блекаут, як то казати. Хотів собі придбати ось такі похожі акумулятори для сонячних панелей, гібридного інвертора і так далі, тому що це класна штука. Якраз прийшов такий час, що можна подешевше купити. Ну що ж, посилання на цей акумулятор я залишу в описі під відео. З промокодом ви будете мати скидку. KepiVova, пишете промокод і будете мати скидочку, звичайно. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.